Ласкаво прошу до мого каналу. Мене звуть Ганна. Я вже багато-багато років живу в Італії. Маю чоловіка та двох діток. Це моє перше відео, і я вирішила його зняти, тому що в мене дуже-дуже багато чого змінилося в житті. Я б хотіла з вами цим поділитися. Та, можливо, комусь це потрібно буде. Якийсь мій такий урок, як я цьому навчилася, як я знайшла роботу в Італії, як я тут змогла вижити і зробити кар'єру, як я отримала другу освіту і все це. Сьогодні я займалася моєю кухнею, тому що нарешті здійснилася моя мрія. Багато-багато років я чекала на нову кухню. І зараз ми все будемо це міняти. Ось сьогодні я займалася всім цим прибиранням, перемила всі контейнери. А потім трошки ми відпочили, попили трошки чаю з шоколадними горіхами. А потім ми знову прийнялися все це чистити, все це прибирати, складати. Ось це моє останнє відео на пам'ять моєї кухні. І я вирішила поділитися з вами. Ось таке тут зараз ліки залишилося трошки. Будемо ми все це прибирати. Я дуже-дуже рада, що я буду мати зараз нову кухню. Я дуже на неї чекала. Зараз я змінилася, я подорослішала. Вже не буде цього оранжевого кольору, буде все спокійно, лаконічно та елегантно. Тому що я вже доросла жінка. Коли я купляла цю кухню, була ще, скажімо так, дівчинкою. Але ця кухня, вона дуже-дуже мені дорога. Вона коштувала трошки, але дорога.